Южненська громада в скорботі. Загинув захисник України Дмитрієв Сергій. Траурна церемонія прощання відбулася шістнадцятого жовтня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати шану військовому прийшли рідні, побратими, управлінці та мешканці міста. Сергій Дмитрієв з дві тисячі дев'ятнадцятого року був учасником ООС. З повномасштабним вторгненням Росії в Україну Сергій став навідником-оператором першого розвідувального відділення взводу розвідки спеціального призначення бригади «Азов» Національної гвардії України. Його позивний «Чорноморець». Побратими згадують Сергія як мужнього та сміливого воїна.
Бригада «Азов» зараз виконує свій обов'язок от на цьому, на цій ділянці фронту, це на Сході, це Донбас, це Луганська область. Він був на позиціях, і ця позиція була обстріляна ворожими танками, і от саме від уламкових поранень, несумісних з життям, поранень в голову, він загинув. Він був з дуже хорошим досвідом. Тут є його побратими з інших підрозділів, в яких він служив перед тим, як перевестися до Азову. Ну, це дуже досвідчений боєць і дуже, дуже мужня людина.
За мужність та героїзм, проявлений в бою у дві тисячі двадцять другому році, Сергій Дмитрієв був нагороджений нагрудним знаком «Ветеран війни». Також військового відзначили подякою Міністерства оборони України. Загинув захисник в бою за Україну десятого жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кремінна Сєвєродонецького району Луганської області. Сергій загинув у віці тридцяти шести років.
Особисто не знав, скажімо так, були знайомі через спільних друзів. Прийшов шанувати, ну, і особисто Сергія, і, власне, як і воїна, який захищає, захищав нас, як і кожного воїна, який, на жаль, загинув. Намагаюсь такі заходи відвідувати, щоб віддати шану загиблим героям.
Прийшла вшанувати пам'ять військового нашого южненця, нашого героя, завдяки якому на сьогоднішній день ми можемо ходити по цьому місту. На сьогоднішній день ми можемо просто дивитися на цей білий світ. Завдяки цьому ми можемо сьогодні жити в нашій вільній країні. Честь, слава, пам'ять вічна таким хлопцям, як Сергій. Я особисто не знала цього хлопця, але йому безмірно вдячна за його подвиг, за його людський статус. І ми всі разом повинні поклонитися таким хлопцям, як Сергій.
Після заупокійної літургії скорботна хода пройшла вулицями міста. Світла пам'ять герою, який став на захист України від російського окупанта та віддав своє життя за волю та незалежність своєї батьківщини. шістнадцятого жовтня в Южненській громаді оголошено днем жалоби.
Гра на підтримку пораненого захисника. Благодійні інтелектуальні змагання «Що, де, коли» відбулися тринадцятого жовтня у Палаці культури. Мінімальний донат з команди для участі – п'ятсот гривень. Всі гроші традиційно йдуть на потреби військових на фронті. Цього разу вдалося зібрати чотири тисячі триста гривень. Гроші підуть на лікування пораненого захисника, заводчанина Андрія Єзерського.
Отримали звістку, що наш гравець заводської ліги, що деколи один він капітан був команди і постійний ігрок, і був членом збірної О П З з брейнрингу Андрій Єзерський з електроцеху, що він служив в З С У, отримав складне поранення, і вони вже зробили декілька операцій, і, на жаль, не вистачає коштів для лікування, і вони збирають, ну, пішла інформація в публічну, публічний простір, що вони збирають, і ми вирішили, що ми хочемо підтримати саме цього ігрока.
У благодійній грі «Що, де, коли» участь взяли сім команд. Вони пройшли два тури по дев'ять запитань. По завершенню основної частини змагань виявилося, що дві команди набрали однакову кількість балів. Для визначення переможця колективи «Красносілка» та «Незламні» отримали ще два додаткових запитання. В підсумку перше місце посіла команда волонтерського штабу «Незламні».
Організатори вирішують, куди йде ці кошти. Планувалося, що вони пойдуть в наш штаб незламних, але перед грою Костянтин так предложив, що є наш захисник, якому потрібні кошти на операцію, і всі погодились, що туди важно відправити кошти і підтримати нашого захисника.
Допомогти зібрати кошти на лікування Андрія Єзерського можна, перерахувавши на картку його дружини Людмили п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять два тридцять п'ять дев'яносто вісім вісімдесят вісімдесят.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Чемпіонат області закрив сезон. чотирнадцятого жовтня на Сичавському ставку відбулися змагання з веслування на байдарках і каное. Хлопці та дівчата боролися за медалі в своїх вікових категоріях. На воду цього дня вийшли спортсмени та спортсменки дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого, а також дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого років народження. Вони представляли Южне, Одесу, Чорноморськ та Вилкове.
Війна впливає на, на все, але дякуючи тому, що ми можемо тренуватися, дякуючи тому, що Збройні Сили України відстоюють нашу державу і боронять нас, ми, ми могли і, і завжди, і, і в цьому році, і ми продовжуємо тренуватися. Це дуже, дуже добре, тому що е, цей рік вдався, видався дуже таким насиченим по змаганням. У нас тільки в Южному ми четверті змагання проводимо обласні, а е, дуже багато дітей навчилися веслувати на нашій водно-веслувальній базі Ф С К «Хімік». І, звісно, війна впливає, але ми працюємо, працюємо і думаю, що дуже хороші діти підростають, дуже хороша талановита молодь.
Позмагатися можна було у двох дистанціях. Це двісті метрів та два кілометри. Южненець Олександр Леонов здобув дві медалі – золото та срібло. Хлопець є одним з найтитулованіших українських байдарочників свого віку. Олександр є цьогорічним стипендіатом міської ради.
Результат, я вважаю, під кінець сезону непоганий, бо сезон був дуже напружений і багато їздили по країні та за кордон. Тому я вважаю, що ну, непоганий результат в цілому.
Цей чемпіонат Одеської області є завершальними змаганнями сезону. Веслувальники та веслувальниці зараз вже готуються до наступного спортивного року. Вони вдало провели попередній. На чемпіонаті України Одеська область здобула дванадцять медалей. На змагання в Южне більшість учасників та учасниць приїжджають регулярно.
Як ти вважаєш, що сьогодні тобі допомогло посісти перше місце?
З С У. Якби їх не було, то не було б нічого тут і все.
Війна дуже, м, вона посприяла негативно, звісно. Е, Багато спортсменів виїхали за кордон. Е, Тому і е, ми бачимо сьогодні представлені лише дві дистанції. Це двісті та дві тисячі метрів. Е, Взагалі бувало двісті, там п'ятсот, тисяча, а сьогодні тільки дві дистанції. Ну, але працюємо, працюємо, намагаємось, е, що робимо, ну, інакше виходу немає. Дуже шкода, що дуже хороші хлопці виїхали. Хлопці, дівчата, виїхало дуже багато спортсменів. Но я впевнений, що все буде добре, вони повернуться і будуть, ну, показувати дуже високий результат.
На цьому чемпіонаті області спортсменам та спортсменкам, які пройшли дистанції на відповідний час, присвоєно розряди та кандидатство у майстри спорту України.